Ми не слухаємо Вінника, зараз це скажуть багато з вас. Але яким же тоді чином Ніно, віно продовжує лунати з кожної праски? В чому секрет? І що найцікавіше, чи можна його застосувати до кожного з нас? Мій колега Макс Крапівний дослідив цей феномен.
Собрать пазл из Винника точно сложно, а также сложно понять вообще, в чем его формула успеха.
Всі розведені мамки побачили його, почули його голос і сказали: так, це він, він явився.
Чушь собачья.
Якби я була Наталі, <laughs> я би вже була з ним на Балі.
Да? А вона зараз стирає, що це? На Балі.
Почему-то считается, что Винник – это совсем просто и примитивно.
Я так спою в караоке, да, то ты так и будешь петь в караоке. А он будет так петь подряд на 5 аншлагах в Дворце Украины.
30 раз, давайте.
Легко.
Діаманти з очей твоїх падали.
Олег Винник что дает своей публике?
Принятие. Как можно не поверить тому, кто скажет: ты встретишь свою любовь.
Люди вирішують самі, яку музику їм слухати. Їм не нав'яжеш, не заборониш.
Найкрутіше для артиста – зібрати сольник на стадіоні. Щоб тут виступити, треба орендувати арену. Це влетить у копійку. А ще можна пролетіти, наче фанера над Олімпійським. Тому, щоб відбити ці гроші, я вже не кажу заробити, треба, щоб ці трибуни були забиті. Олег Винник збирає по 10 стадіонів на рік. І усі з аншлагами. Чому усі слухають Винника? Чому ці наївні пісні несуться з маршруток, весіль, караоке? Чому Ніно і Вовчиця просто лунають звідусіль? Цікаво, чи знає сам Олег відповідь на це питання? Я не буду розповідати, наскільки довго ми домовлялися про це інтерв'ю. Але зараз я чекаю на Олега, з яким ми разом поїдемо до переможців челенджу «Танцюю під Винника», який ми влаштували в мережі, щоб розібратися, хто ж дійсно є його аудиторією. Але про все по порядку. Зараз вже до нас під'їжджає Олег на своїй білій Теслі. Привіт, Максим. Одинокі жінки бальзаківського віку, які розчарувалися в чоловіках, ототожнюють себе з тією принцесою, до якої прийде принц Олег Винник. Це ви просто попали пальцем в небо і ви такий, який є, чи це була продюсерська задумка?
Я не попадав пальцем в небо. Його замало було б, того пальця в небо десь потрапити. Оці речі такі, оці ярлики якісь там, шансоньє, там, для розвідьонок я щось попридумали. Я роблю свою справу людям, які мене відчувають, розуміють і На такому рівні, я б сказав би, навіть не на рівні артиста, а на рівні просто нормальної людини в першу чергу. Тому що можна бути артистом <laughs> дуже якісним, дуже крутим, але це не говорить про те, що там є любов.
Зараз цю любов і заміряємо. Челендж у соцмережах – це прекрасний інструмент, тому що там ніколи нікого не змусиш щось робити спеціально. Я запропоную людям станцювати під Винника. Запишу перший ролик сам, а допоможе мені у цьому відомий хореограф Сергій Костецький.
Нино, мне не все равно. Я знаю, ты в курсе, что ты в моем вкусе. Пускай не все гладко, зато с тобой сладко. Ната, Наталя, Натали, давай махнемо на Бали. Пускай не все гладко, зато с тобой сладко.
Собрать пазл из Винника точно сложно, а также сложно понять вообще, в чем его формула успеха.
Он цепляет не только своей музыкой, но вот и тем, что его аудитория с удовольствием идет в фарватере его образа, исповедуя какие-то, наверное, его принципы, которые этот образ несет. Позитивный персонаж, в котором чувствуется хороший друг, наверняка неплохой семьянин, человек, который к женщине всегда относится с уважением, с любовью и никогда свысока.
Олег Винник что дает своей публике?
Принятие. Принятие – это колоссальная потребность у человека. Принятие. То есть их принимают как секта, как церковь. Ты приходишь и видишь единомышленников. Ты хочешь любви, Винник обещает любовь каждому отдельно. Ну, вот этот, как там, молодая волчица, или как там это называется? Что когда-нибудь она встретит своего мужчину, и она перестанет играть ту роль, которая играет сейчас. Это мало чем отличается от религиозной риторики. Ну как можно не поверить тому, кто скажет, ты не умрешь никогда? Как можно не поверить тому, кто скажет, ты встретишь свою любовь? Он никогда не ругает своего потребителя, не ставит острых вопросов перед потребителем, всегда его гладит по шерстке. Каждой конкретно слушательницей будто бы риторика про любовь. Но на самом деле очень важно, что каждая слушательница входит в некое комьюнити. Вот она чувствует своих коллег по цеху. Я не одна. Нас таких много. Хотя, как в той же «Волчице» сказано, ты такую женщину земную не сразу ее узнаешь, но они друг друга узнают.
Коли ми запустили челендж, першими його підхопили жінки, що в принципі цілком прогнозовано.
Другая, а я зову тебя танцевать. Я знаю, ты в курсе, что ты в моем вкусе. Пускай не все гладко, зато с тобой сладко.
Колись для такої дорослої аудиторії секс-символом був Сашко Пономарьов. Святе місце довго було порожнім. І ось нарешті Україна отримала нового романтика для тих, кому трохи за 30. Да.
Чітко війшов мачо, бандерас, красивий блондин з хрестом на груді, і всі розведені мамки, які лишилися без чоловіків, побачили його, почули його голос і сказали: так, це він, він явився. Розумієте? Він мене покохає, а може і ще заміж візьме з двома дітьми.
Ну тобто те, що називають простое женское счастье. Стріла Амура Винника влучила точно у цю мішень. Але саме за таку аудиторію і невибагливість репертуару найбільше і тролять артиста.
У Винника просто аудитория объективно нетребовательная к каким-то сложным музыкальным решениям. Это апелляция напрямую в душу. Вот он при этом хорошо все делает с точки зрения музыки, вопросов нет. Но это апелляция прямо вот в сердце украинской женщины, которая стоит у окна и одиноко вглядывается вот в дождливый вечер. <laughs> И вот она включает маленький телевизор на холодильнике, а там в белом костюме со своими белокудрый весь, все поет, легкая небритость, усталый взгляд, что мне как это там, не но, и все.
Принц. Для многих людей Винник сейчас это певец номер один эстрадный, но для такого же, наверное, количества людей это мем.
Да, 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 да,
Он как бы смешной для них, и они на него смотрят с пренебрежением.
да.
Это всегда так происходит с таким артистом?
Да. Я думаю, что да. Те, кто хайпует, а хайп — это резкое выделение на фоне какой-то принятой, сложившейся ситуации, то обязательно будут анти. Но это хорошо для него. Эти все мемы, я так спою в караоке, да, но ты так и будешь петь в караоке. А он будет так петь подряд на 5 аншлагах в Дворце Украины, потому что он это придумал.
Мік Джаггер колись сказав: доки моя світлина красується на обкладинці журналу Rolling Stones, мені абсолютно все одно, що про мене пишуть всередині цього журналу. Як ви ставитеся до тих людей, які хейтять, вважають вас карикатурним персонажем і тролять?
Є дуже якісно, є дуже талановито. І я сам ржу конкретно. Я самоіронічна людина і часом і цинічний <laughs> частенько буваю.
Але мені подобається, коли хорошо, талановито мене там стібуть.
Клип получился очень хороший.
Дим, Дим, слушай, там Винник играет. Давай попробуем.
Винник?
Что да, давай, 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 давай.
Зову тебя танцевать. Я знаю, ты в курсе, что ты в моем вкусе. Пускай не все гладко, зато с тобой сладко.
Це таке авторське. Менше з тим, рими і тексти Олега дійсно не витримують критики. Ніно вино, сладко гладко, лично отлично, три акорди і хіт готовий. Але чому це працює? А тому, що для аудиторії Винника це і є фішка. Музична снобійська інтелігенція каже фе, але народ це слухає, і Винник перетворює це на золоте теля.
Про коммерческий феномен Винника нужно говорить в коммерческих категориях. В коммерции основная прибыль за повторную покупку. Тот, кто купил второй билет на концерт, тот, кто купил второй, третий, четвертый диск, кто заказал пятую песню в караоке.
І ось тут дивіться, який цікавий момент. У челенджі взяли участь не лише фани, але і люди, від яких я зовсім не очікував. Я запитав, чому? Кажуть, послухали пару разів пісню, і вона реально засіла в голові. Тобто Винник пише чистий вірусняк. Як ти вважаєш, чому Трамп протягом усієї своєї каденції настільки боявся критикувати Путіна?
Ну, для многих это остается неразгаданной загадкой, а на самом деле месседж Трампа был предельно прост.
Я знаю, ты в курсе, что ты в моем вкусе. Пускай не все гладко, зато с тобой сладко.
Я ніколи себе не вважав прихильником творчості Олега Винника, але коли взяв участь в челенджі, ну, досі не можу зупинитись, танцювати. Танцюю та пританцьовую весь цей час.
Якби музика була більш складною, то він би не був таким популярним.
Впевнений в тому.
Тому що people не хаває.
100%. People може і хаває, але йому треба напрягтися. Зрозуміти, якщо там якийсь філософський текст з якимось підтекстом, він треба просто врубічкати, а що він мав на увазі? Нема часу осмислити. І, ну, розумієте, голова отака, там діти підлогу помити, а тут якийсь філософський текст, і треба ще напрягти оці чотири ізвилини, і думати, що він мав на увазі. А тут все ясно. Ніно, з ким ти п'єш вино? Понятно.
Ната, Наталя, Натали, Давай махнемо на Балі.
І от ще один цікавий момент. Чи був би хтось інший настільки популярний, якби співав пісні Винника? І навпаки, чи був би настільки популярний Винник, якби співав інші пісні? Ми насправді вирішили провести експеримент. Ми попросили одного хлопця молодого, Кречет його звати, це ще не популярний артист, зробити ремікс на вашу пісню.
Віно, віно, мені не все одно,
Є, ага.
з ким ти п'єш вино, і про що твоє кіно, віно, віно.
Ну, по-перше, чи сподобалось вам?
Професійно, цікаво.
Чи стала б вона хітом, якби вона так звучала?
<laughs> Не знаю, мабуть. В першу чергу в людини тут хіт, тут хіт, тут хіт. А написати хіта я не знаю. Якщо хтось мені сказав: "Олег, напиши хіт". Сам напиши, <laughs> тебе краще вийде.
До речі.
Все на практиці і все на собі, а не так. А от той, ти бачиш, він оце робить так, так, оце подивись на цього винника, оце він там, оце в нього такі ці слова, оце так, у нього так сорочка, у нього там волосся, у нього там цей, отак, і все аля заточив. Чушь собачья.
Після російської агресії ринок російський закрився, до нас не приїжджають різні Баскови, Кіркорови, Михайлови і так далі. У Винника немає конкурентів, тому він популярний.
Смішно. Мене в Росії вже тягнуть років 5. По всій Росії. І в Пітері два чи три рази було запрошень на Льодовий. Чекають, просять, хочуть. Я ж не їду. Люди вирішують самі, яку музику їм слухати. Їм не нав'яжеш, не заборониш.
У челенджі, який ми запустили, за тиждень станцювало більше 100 людей. Подивимось, хто у нас є. Ну, от, наприклад, дивіться, є Інна Шевченко, це ведуча ICTV наш.
Да. О. Хороша ведуча. Інна, молодець.
Я знаю, ты в курсе, что ты в моем вкусе.
Трамп дзвонив, казав, що Пітер всю хатку поваляв, станцював замість нього. Він хотів, а Пітер сказав: "No, no, no, no".
За одним твоим движением 100 оттенков настроения, а я хочу тебя целовать. Я знаю, ты в курсе, что ты в моем вкусе. У нас с тобой лично Все будет отлично.
Ну, це було круто, пацани, правда?
Що тобі найбільше сподобалось в людях?
Спасибо. Відвертість.
Коли ми запускали челендж, ми пообіцяли нашим переможцям невеличкий сюрприз. Але поки що вони не знають, що на них чекає реальна зустріч із кумиром. Вони думають, що просто їдуть на зйомку. Де той нерв, який нащупав Винник?
Щирість, відвертість, простота, так, доступність, отсутствие лицемерия.
Да, простота.
Мені подобаються якості, які Олег сам проявляє в своєму житті і до яких спонукає через свої пісні. Тобто, любимая, ты боль неизлечимая, там, допустим, или же пісня про батьків. Він закликає слухати батьків, поважати батьків, шанувати батьків. Тобто, ті якості, які в цих піснях відчуваються, ну, на данный момент для современного общества это редкость, можно сказать. А у него они все гармонируют.
Сьогодні такий час, що люди вже стали все абсолютно розуміти і відчувати, і їх ніколи нічим не обманеш. І це наскільки все відкрита книга, сцена, що там ти можеш себе показати навіть з такого боку, що ти сам не знав про такий бік. Через то я вважаю, що що б не було, особливо в цій професії, без любові абсолютно нічого. Через то нерв це і є, мені здається, той.
А я кохаю Наталі.
Для мене це дійсно дуже класна музика і музика в першу чергу, да, в другу чергу слова, от пісні. У всіх його піснях є якийсь смисл, да? От вони не просто там, наприклад, навіть та сама пісня «Наталя Наталі». Якби я була Наталі, <laughs> я би вже була з ним на Балі.
Ната, Наталя, Наталі, давай махнемо на Балі.
Колись, можливо, вийде пісня про Юлю.
Просто мені приємно, що я маю таку честь насолоджуватися людьми, їхніми такими позитивними речами, поривами, то я б сказав би. І за мене це круто.
Ну що, до наших переможців?
Пішли.
Давай.
Доброго дня. А вже ж?
Друзі, ось у нас сюрприз.
Я знаю, ти в курсі.
Що таке?
It's a pleasure, it's a pleasure.
Добрий день.
Діаманти з очей твоїх падали, скажи мені, чому собі зрадили. Ще й спортом займаєтесь?
А як же?
Боже, взяв за плечі, відчуваю силу. А!
30 разів може віджати.
30 разів, давайте.
Легко.
Діаманти з очей твоїх падали, скажи мені, чому собі зрадили. Це наші українські дівчата, які навіть з чоловіками можуть позмагатися.
Це просто неймовірно, боже.
Є.
Доторкнись, правильно?
Поповнення буде через 9 місяців.
Всі знаємо, що в Україні, ну, майже ціла зграя вовчиць, але весь цей час бракує вовка. Тож я пропоную вам приймати вовка в зграю.
Прекрасно. Я Чудово. Приймається зараз, секундочку, секундочку. Зграя поповнюється ще одним вожаком, українським вовком, справжнім чоловіком.
Я, наверное, ну, раз 100 слышал от некоторых музыкантов такую фразу: «Я что, не мог как Винник? Я бы мог как Винник, просто ж мне не позволяет там либо воспитание, либо образование». Почему-то считается, что Винник — это совсем просто и примитивно. Однако подобных примеров, подобных попыток сделать что-то плюс-минус в эту сторону история знает последние 10 лет очень много. И только Олег Винник получил такие, как бы, такое хорошее там признание. Вот. Поэтому это говорит о том, что вроде бы с виду кажущаяся простота этого, скажем так, артиста, бизнес-проекта в том числе, она только кажущаяся.
Моей маме он нравится. Она вот вроде как 30 лет в Германии прожила и слушала Аббу и Далиду, у нее такая вот пьеху молодую еще, когда она бигбитом занималась в 60-е. Вот Винник ей нравится, что-то, я не ну, я вот, я не могу понять, почему. Говорю: мам, что она? Ну, мне нравится, ей нравится, и все. Это как, за что ты любишь? Ну как, ну что, начинать размер ушей, это все уже компьютер. Любишь и все.
Усе здається настільки банально, але я скажу свій суб'єктивний висновок. Чому Олег Винник збере стадіон у будь-якому українському місті? Простота, доступність і природність. Це три ключові риси, які дуже близькі і зрозумілі людям, на які є запит і які не підробиш. Свій у дошку хлопець, який дає наївну формулу щастя і розповідає просто про складні речі, це не феномен. Феномен – це те, що йому усі вірять.
Бальзаківського віку. Да.
Щирість – це те, що завжди в ціні. Якщо ви згодні, ставте лайки і обов'язково підписуйтесь на наш канал. Ну і головне, пишіть нам в коментах, а що для вас є ковтком свіжого повітря. Зустрінемось.